До в'язниці за кухлі із логотипом ЄВРО-2012 представники УЄФА в Україні обіцяють позиватися до суду на підприємців, які без дозволу Єврокомітету торгують сувенірами із логотипами футбольного чемпіонату. Партії м'ячів та футболок без ліцензії, виготовлені у Польщі, вже вилучали митні служби. Українці наштампували свої і тепер продають у переходах та вуличних розкладках. Як відрізнити ліцензований сувенір від підробки? Оксана Тупальська далі.
Кухлі з логотипами УЄФА та єврохлопчаками, футболки з такими ж символічними наліпками та м'ячі, подібні до тих, якими грали у проморолику чемпіонату. У переході на Хрещатику вибір сувенірної продукції на будь-який смак. Журналістам, охочим дізнатися про асортимент до чемпіонату, продавці не раді. Зачиняють вікна у ядках, а кому ніде сховатися, відвертаються від телекамер. Робимо матеріал про підготовку до єврочемпіонату. І хочемо вас запитати, чи сьогодні ви продукцію євро готуєте до того, щоб продавати під час ЄВРО-2012? Хочемо придбати чашку на вулиці біля входу до підземки. Продавати навідріз відмовляються.
Дівчинка, йдіть в переход і вибирайте кружечку, яку ви хочете.
Ну, а чому ми не можемо у вас придбати?
Ну тому.
Ну от мені сподобалося те, що у вас. Чому чашку на Хрещатику не хотіли продавати, знають представники УЄФА. Кажуть, продукція з логотипами – контрафакт і продавати її заборонено, бо її виготовляли люди, не причетні до організації чемпіонату. На всю рекламну продукцію має право винятково УЄФА. Із кожної проданої чашки чи футболки відсотки віддають на організацію футбольних змагань. Півтисячі найменувань таких товарів в УЄФА розробили для українських супермаркетів. Це колекції талісмани, стадіони, історія футболу та футбольні герої. Їх продаватимуть в офіційних мережах напередодні та під час чемпіонату. Чим відрізняється кухлик, який ми придбали у переході, від офіційного сувеніра, питаємо власників ліцензії. Tell us about difference between this cup, which we buy near the metro, and this that you see here in the hypermarket.
You have the packaging, which is a very important piece.
Товар упакований – це дуже важливий пункт. А ще ви маєте якісні написи, які вилиті на склі, а не наліпки, а також голограму, яка демонструє, що це ліцензований продукт.
You have the quality and the various elements which are used on the product itself. And you have also this little hologram, which
З продавцями, які торгують без ліцензії, УЄФА планує судитися. За порушення права на інтелектуальну власність торговцям загрожують штрафи від 10 тисяч гривень, залежно від кількості товарів. А за серійне виробництво без дозволу за законом бізнесменам загрожує від 3 років тюрми. У патентній агенції УЄФА уже готуються до рейдів на продавців-нелегалів.
Суди будуть розглядати ці справи за спрощеною процедурою. Адміністративні стягнення будуть накладатися більш швидко. І таким чином ми очікуємо, власне, що ці механізми будуть працювати краще. Тому що є абсолютно нормальна, якісна, легальна продукція, і я певен, що за такою ж практично ціною.
Чому так відбувається, пояснити просто. Ліцензовані сувеніри дорожчі за підробки. Якщо кухлик у переході метро коштує 55 гривень, такий же із офіційним маркуванням УЄФА продають по 75 і дорожче. Натомість за ціною неліцензованого кухлика можна придбати ось такий оригінальний термометр. Найдорожчі у колекції – вишиванки, рушники та сорочки із плетеним символом УЄФА коштують від 200 гривень. Організатори чемпіонату визнають, в Україні вигнати з торгів усіх власників неліцензованих євротоварів, вочевидь, не вдасться, бо необхідно занадто багато судових позовів та часу. Тому вмовляють запеклих вболівальників не купувати товарів без ліцензійних маркувань УЄФА. Оксана Тупальська, Сергій Бондар, ТВі.